Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх друзів! З вами Тавор Чернівський і наша щоденна молитовна вервиця за наших рідних і близьких, за Неньку Україну, наших лицарів, козаків, воїнство Христове, Небесний батальйон, волонтерів, медиків, рятувальників, ув'язнених полонених, викрадених наших дітей, українських, наших людей, наших також друзів, рідних, близьких. Всіх згадуємо молитві, всіх, кого щоденно молимося, пам'ятаємо, носимо в своїх думках і серці, у всіх наших наміреннях, потребах, молимося за всіх наших просвітян, молільників, унівців, хлопців з батальйону, всіх знайомих, хто на фронті, хто в прифронтових зонах. Хто в окупації також наші, в полоні хлопці є наші, пам'ятаємо їх, не всіх називаємо, бо, але в думках і серці носимо, і пам'яті і в наших справах щоденних. Молимося за здоров'я сім'ї і родини нашої молільниці Ірини: Соломію, Марію, Аліну, Галину, Богдана Івана. Її синів, її сім'ю, всі намірення і здоров'я за наших просвітян, просвітянку з Борисполя, її сім'ю, родину її намірення, успішну її роботу для воїнів і для культурному просвітянському нашому. В нашій праці, так, в драматургії, щоб успішно йшла її вистава Франківського театру, і молимося за її братову здоров'я, їй вже покращується стан за, за Ніну є сім'ю, також діточок. За молільницю нашу просвітянку з Львова, любов, її синів, родину, намірення, також її одуження після операції і всю сім'ю. За просвітянку молільницю з Львівщини Вікторію, її намірення, успіх, її, також роботу для хлопців зсу і всіх, потребуючих психологічній підтримці, допомозі. Кого ми ще не задали. Ну і хочу задати свою мамусю, маму. Перед день її дня народження. Вже практично вже скоро буде її день народження вілей. Нехай Господь благословляє. Дякую за дар життя, дякую за любов, науку і все те світло, яке вона передала мені. Любимо своїх. Мамусь, своїх батьків шануємо. Це одна з основних заповідей Господніх, але, попри те, воно в нашому серці закладено природою самою, пам'ятати, що будь-які там незгоди чи якісь розбіжності в думках, це не повід, не якось їх ранити, ображати, а треба завжди. Проявляти ту любов, пам'ятати, що вона основа життя нашого на землі. За здоров'я і довголіття наших батьків, моєї мамусі Ганни. Ну і всіх-всіх, кого ми маємо в молитві сьогодні, продовжуємо молитися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Вім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця, ім Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Слава Тобі, Боже, наш, слава Тобі, Царю Небесний, Отєшителю душі істини. Що всюди єси і все наповняєш скарби, дібра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Отче наш, нашої син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і Дідії повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Придіте, поклонімося цареві нашому Богу, придіде, поклонімося Христу, цареві нашому Богу. Придіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твої і по множеству щедро Твоїх, очисти беззаконня Моє, найпаче обмий мене з беззаконня Мого і відріхамо, очисти мене, бо беззаконня моє, я знаю гріх мій завжди передо мною. Проти тебе самого я зрешив, перед тобою зло вчинив, той правий ти в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це був у беззаконнях я зачати. В гріхах родила мене, мати моя, це бо істину полюбив, єси і таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене і сопами очищуся, обмий мене, і стану білішим від снігу, дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утворив мені Божий духа право обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість Спасення Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги твої нечастиві до Тебе навернуться і збав мене від вини крови. Боже, Боже, спасення мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої, відкрий і уста мої, сповіщай хлу твою. Бо, якби ти жертву захотів, дав би я та все палення немиле тобі. Жертва богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиреним Бог не погордить». Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, нехай здвинуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положить на вівтар твій тельців. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і оплатився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія палата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого. Що від Отця і Сина і сходи, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо, славимо, що горив через пророків. в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідаю на хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава, слава Отцю, що нас сотворив. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою, Ти тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Духу і Святому, що нас просвітив. І в святій Христові вірі утвердив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена ти, між жінками, благословенний благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину! І Святому Духові і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вони ласкавіший Ісусе, прости нам наші грехи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята і непоручно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О, Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас, визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого, Духа, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо. Як пречиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа непорочно зачала. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений пліт лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Ти між жінками, благословенний пліт лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Ти між жінками, благословенний пліт лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво! Радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богород, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Они ласкавіший Ісусе, прости нам наші грехи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, свята і непорочно, зачата, пречиста Діво Марія. Заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо, як причиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа, відвідуючи святу Єлисавету, у лоні носила. Богородиця Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. І збавителя душ наших, бородице Діво, радуйся, благодатний, Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатний, Марії, Господь з тобою, ти тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою. ти тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших.